Вітаю, друзі! І сьогодні прямий ефір присвячений саме техніці Raine Drop масажу. Я відповім на ваші питання, які ви ставили в директ. Я розповім в цілому свій особистий досвід, такий досвід свого навчання по Raine Drop масажу, досвід масажистів, які є вже в нашій аромаспільноті і використовують активно це і для свого здоров'я, і для здоров'я своєї родини, і для своїх клієнтів, які звертаються за послугами. І як взагалі можна потрапити на це навчання, опанувати цю таку прекрасну техніку, тому що це просто незамінний помічник на кожен день, для кожного з нас, для нашої родини. Це ще такий важливий момент, потрібно сказати, можна Raine Drop масаж цей назвати як таким собі, не можу слово підібрати, таким економістом, таким, знаєте, фінансово грамотною послугою вдома. Ось так. І так почнемо потрошку розбиратися. Raine Drop масаж. Дуже така унікальна техніка. В перекладі це краплі дощу, і в цілому так і відбувається, що ми ефір крапаємо, ніби це дощ крапає на, ну, наприклад, візьмемо на спину, да? Зачасту там на спину крапається. Тож не просто так він має таку назву. В Україні це ще не дуже популярний підхід. В Україну це все тільки заходить. В Європі вже дуже-дуже багато взагалі різних практик, технік, лікування фізичного, емоційного з ефірними оліями. В Україні ми тільки починаємо і вже є, на прикладі Джибар, який використовує, потім 365 студія, такі б'юті-студії, які використовують вже ефірні олії, саме, до речі, виробника youngliving в своїх послугах. І люди дуже діляться такими враженнями в інтернеті, в інстаграмі, як вони вражені, наскільки вони розслабилися, наскільки вони порелаксували. Ну, в кожного своє щось відбувається, якась своя трансформація, в когось більше, в когось менше. Ми всі різні, по-різному у нас ступінь і потреб, і наших переживань. Але все ж релаксація, вона потрібна всім, тому що ми всі проживаємо в хронічному стресі, незалежно від того, хто живе в Україні, хто виїхав за межі, але все одно це все відноситься до нас всіх однаково. Тож техніка Raine Drop масажу також дуже класно підходить для релаксації. Взагалі, техніка Raine Drop масажу, я коротенько про неї розкажу ще, вона має вплив, в принципі, на всі основні системи організму. Це і м'язова система. І причому дуже важливо замітити, що не просто м'язи тіла, а ще й на м'язи внутрішніх органів також має вплив позитивний. Також вплив на опорно-рухову систему, вплив на нервову систему.
Також вплив навіть на ендокринну систему, тому що всі ефірні олії, от просто там потрібно трішечки змінювати саму техніку використання ефірних олій, трішки ми заміняємо ефірні олії, але і на ендокринну систему також має вплив, на імунну систему, про що я не сказала, дуже такий потужний захист, потужна профілактика всіх-всіх різних вірусів, які є. І навіть якщо емоційно, ось так психологічно людина дуже завантажена, просто дуже-дуже завантажена, давно не відпочивала, є багато блоків енергетичних, то Raine Drop масаж дуже-дуже класно з цим працює. Навіть проводили дослідження, я вже не скажу рік, не можу згадати, але суть в тому, що брали чоловіка, якому було 80 років, і його сканували на рівень енергетичних блоків, на наповненість аури, от, на рівні енергії. І потім, там були, до речі, дуже такі низькі показники, я вже по відсоткам не пам'ятаю, там щось було близько до 10% по кожному показнику, тобто не дуже багато. А потім, коли йому зробили Raine Drop масаж, зробили знову ж це саме сканування. І ці показники виросли вже там десь коли до 30%, десь до 22, 25, десь до 17. Ну, тобто ви розумієте, якщо раніше перед послугою, перед процедурою були такі низькі показники, а тут відразу в кілька разів підвищилися. І це говорить про рівень енергії. Чому я про це почала говорити? Тому що ми навіть можемо не бачити, що в нас всередині відбувається, але ми відчуваємо, що в нас недостатньо енергії, недостатньо сил. Ми швидко заморюємося, у нас не вистачає сил зробити все, що ми напланували, у нас апатійний такий стан, немає настрою, як часто кажуть, та не стій, ноги встав, настрою немає. Але насправді тут справа в тому, що саме потрібна підтримка організму і на емоційному рівні також. Тому що всі наші переживання, які в нас відбуваються, наші свідомості, що ми там думаємо, наші внутрішні конфлікти, вони насправді впливають і на наше фізичне тіло, і на нашу нервову систему. І, звісно, потім ми відчуваємо себе такими апатичними і бездіяльними десь. І тоді вже про ніяку проактивну позицію в житті мова не йдеться, тому що це все просто нереально для людини, коли вона енергія в неї в мінусі, немає ніякого ресурсу внутрішнього, щоб жити. Тож дуже цікаво, що це дослідження провели, воно дуже корисне, тому що саме на ньому ми бачимо, що дійсно Raine Drop масаж дуже класно допомагає підтримувати себе, не ходячи до навіть масажиста. В чому великий плюс, як для мене, що я можу використовувати Raine Drop масаж, я використовую для себе, для своєї родини також.
Будь то це вірусне якесь захворювання, там ось зараз така прям як пандемія, можна сказати, вірусів різних там. Будь-що це може бути. Це може бути просто хронічна усталость, це може бути якийсь дисбаланс гормональний, це може бути фізичне недомагання, це може бути навіть якийсь бронхіт певний, трахеїт. І при цих всіх моментах, які я перелічила, також показаний Raine Drop масаж. І навіть скажу більше, для балансування репродуктивної функції чоловіків і жінок також Raine Drop масаж допомагає. Але для цього його важливо використовувати по схемі. Тут, розуміється, така схема, що ми робимо курсом хоча б 2 рази в рік по 10 процедур, не кожного дня, 10 процедур на протязі 10 днів по процедурі, так, комплекс такий 10 днів. І це так робиться 2 рази в день. А якщо для профілактики підтримки здоров'я, то ми робимо один раз на тиждень Raine Drop. І це робиться вдома. Ви собі купили набір, там, де є і олія для розведення в наборі, що дуже важливо, особливо для дітей, якщо діти будете робити, хоча я дуже раджу дітям також робити. І ви економите, тому що в середньому, ну, масаж скільки зараз стоїть? Ну, 2000 гривень це на одну людину, якщо так в середньому, без ефірних олій, на ефірних оліях це буде дорожче коштувати, це такий класичний я беру. А якщо в мене 3 людини в сім'ї, це 6 тисяч за один раз в тиждень. Умножаємо на 4 тижні, це виходить скільки? Це виходить 24 тисячі гривень. А Raine Drop масаж, якщо купити цей набір і навчитися, коштує 157 євро. Це буде ціна, ну, візьмемо 7 тисяч там плюс-мінус, дивлячись на курс. І вам його вистачить, ну, на декілька місяців так точно. На 3 людини на 2-3 місяці вистачить цього набору Raine Drop. І яка економія насправді? І не потрібно нікуди ходити, і не потрібно втрачати на це час, вдома порелаксували і лягли собі відпочивати. І це завжди така як швидка допомога діткам навіть або дорослим, коли ми відчуваємо, що нас одоліває вірус, ми відразу можемо приміняти техніку Raine Drop масажу, і ви не повірите, що дійсно проходить. І далі вірус не йде. Але важливо зазначити, що коли людина давно не відпочивала, веде такий дуже такий нездоровий спосіб життя в плані харчування, різних токсинів багато в організмі, то тут може бути зворотня реакція, навпаки, може бути таке розслаблення і може людина захворіти. Це бувають дуже рідкі випадки, але вони бувають, тож про це також говорю. Тому тут ми дивимося вже на такі індивідуальні особливості також, тому що чому так відбувається? Все дуже просто, коли ми довго не відпочиваємо, наша психіка дає збій, вона не може працювати без вихідних, <laughs> скажімо так, їй потрібно давати відпочинок. Тому, да, так буває.
Але не завжди. Навіть і при умові того, що людина мало відпочиває, так також буває не завжди. Але коли вже дуже-дуже все погано, то так відбувається інколи для зцілення. Що всі токсини, які накопичились, чого так відбувається? Тому що самі ефірні олії, вони дуже потужні. І вони вивільняють всі токсини з клітини в крові. Коли цих токсинів дуже-дуже багато, то це може дати, наприклад, насмарк чи кашель, коли йде слизь. Коли йде слизь, навіть по психосоматиці, це йде очищення, це ми якийсь гнів, роздратування, подавлені емоції вивільняємо з себе. Тому таке інколи буває. Але я знову повторюсь, що в виключних випадках. Що хочу сказати ще про Raine Drop, що це дійсно економічно вигідна така покупка. І це не просто покупка в дім, вазочка, наприклад, яка просто буде гарно стояти, а це покупка, яка дає здоров'я, це інвестиція в себе. І таку можливість можна опанувати в нашій аромаспільноті, навчаючись в техніці Raine Drop масажу з досвідченими масажистами, які будуть проводити це навчання, до 30 років досвіду маючи. І ви можете опанувати цю техніку, якщо ви просто для себе використовуєте як користувач для підтримки свого здоров'я, своїх дітей, всієї своєї родини. Або ж якщо ви експерт і ви працюєте в масажах, ви також це можете додати як унікальну таку можливість для своїх клієнтів. По-перше, це унікально. По-друге, це дійсно ефективно. Повторюсь, що в нашій аромаспільноті нічого не говориться те, що не діє, нічого не говориться і не радиться те, що не корисно. Я сама <laughs> за такий healthy life, я це, в принципі, робила завжди для себе просто, а вже так як почала формувати спільноту, почали це виносити в Інстаграм, тому за це можете бути певні. Ділюсь всім тим, що сама використовую, що сама роблю. І особисто мені Raine Drop дуже подобається. І навіть з ефірними оліями, з використанням Raine Drop масажу або навіть масажу тільки стоп, не з ефірними оліями, налагодити можна стосунки в родині. Підлітки в домі. Як їх все дратує, контакту нема, говорити не хочуть з батьками, все їм не так. Як наладити контакт? Мовчки запропонувати масаж, порозслаблятися. Робимо масаж стоп, навіть мовчки не говорячи, але посилаючи дитині енергію любові. Не осуду, що вона там якось веде не так себе. Згадаємо себе в підлітковому віці. Да, може бути хтось проявлений підліток, хтось більш подавлений, але все одно ж нам також не подобалося, що нам говорили батьки. Все одно нас також це дратувало, так і в наших дітей. І коли ми це згадуємо, тоді ми наповнюємося енергією любові, коли ми тоді їх починаємо розуміти, що в них зараз там така хімічна реакція йде в мозку, що вони реально і не розуміють, що вони роблять. Але в процесі цієї взаємодії йде дуже класна ось такий енергообмін між мамою та дітьми, між чоловіком та дружиною. Навіть якщо ви ходите на професійний масаж, ви відвідуєте регулярно масажиста професійного, все одно я дуже-дуже раджу робити один одному вдома масаж. На енергетичному рівні це просто зцілення один одного, тому що сім'я – це один організм. Чоловік та дружина – це взагалі енергетично рахується як одне тіло ціле. І коли відбувається масаж, чоловік робить дружині або дружина чоловіку, налагоджується емоційний зв'язок, емоційний ось цей баланс розуміння, прийняття одне одного і відчуття одне одного, тому що мало того розуміти мозком, а ще нам необхідно кожному з нас вчитись відчувати. Бо коли ми відчуваємо, тоді ми приймаємо людину, і тоді ми даруємо енергію любові. Бо коли в нас отрицання, нема прийняття, то дуже-дуже важко подарувати енергію любові. І ось Raine Drop масаж або просто навіть масаж стоп. Це просто унікальна можливість цей зв'язок відновити. Особливо, коли в домі є підлітки, в мене є підліток, я розумію, як це, тому рекомендую щиро, це дійсно дуже класно працює. Особливо, якщо лаванда там і так іде в складі. Ну, якщо лаванди додати, наприклад, то це просто для дітей прям супер, якщо їх не буде дратувати, звісно, аромат. Або ладан, він має дуже тонкий аромат, хоча б ладаном помасажувати стопи – це просто незамінна річ для такої гармонізації відносин. І повірте, поробіть це періодично, ну хоча б там на протязі 2-3 тижнів, побачите різницю. От різниця дійсно відчувається. Ви почнете згадувати, що ви робили, що змінилось в вашому житті. По-перше, ви заспокоюєтесь, ви стабілізуєте ще свій стан і дитини. І ось цей конект відбувається, розумієте? І це просто щось неймовірне, тому що кожній людині, чи це буде мільйонер, чи це буде мультимільйонер, бізнесмен, бізнесвумен, неважливо, кожній людині необхідна любов і прийняття. Дві речі. Неважливо, який в нас соціальний статус, матеріальний статус, абсолютно це все неважливо. Важливо, щоб нас любили, відчуття любові мати. А в сім'ї якраз де ж як його брати, як не в сім'ї? В сім'ї якраз це місце, де ми даруємо один одному любов. Тож, давайте будемо культивувати любов в наших родинах. Бо щаслива родина, щаслива дитина і, як наслідок, щаслива вся країна. Тож повертаємось до Raine Drop, бо це такі теми про сім'ю, я сімейний психолог, то можу говорити про це дуже-дуже довго. Насправді, я дуже люблю те, чим я займаюсь. І дуже багато вже років в цій темі, насправді. І спочатку це було просто для себе, і навіть не було думок про щось інше, тому я це дуже люблю на такі теми говорити. Що хочеться сказати ще про Raine Drop масаж? Що так як багато запитів приходить в особисті повідомлення, в Телеграмі багато хто пише, то я організовую своєю командою навчання з 1 березня по Raine Drop масажу. Група буде невелика, 10 людей, вже є заброньовані місця, тобто місць небагато залишилось, там порядка 5, мабуть, чи 6, треба передивитись, точно я не скажу, можливо, менше.
І в залежності від того, наскільки швидко ви вирішите доєднуватись чи ні, ви потрапите на цей потік чи не потрапите. Коли буде наступний потік, я навіть не скажу, найближчим часом точно ні. Тому, кому цікаво, кому корисно, відчуваєте, що ви можете собі допомогти, є бажання допомагати родині і економити на бюджеті сімейному, то, будь ласка, така можливість унікальна є. Що для цього треба? Запитували в особисті повідомлення. Для цього треба просто придбати собі набір Raine Drop масажу. Там уже все в ньому є, всі олії, і орігано, і тім'ян, і базилік, і кипарис, майоран, і м'ята, і вінтергрін, валор, це суміші і В6 для розведення, і ортоїст, така ж сама пляшечка, тільки інший склад. Це все якраз набір для Raine Drop масажу. Ви його купуєте на себе особисто, ми вам даємо посилання, щоб ви купили з нашої аромаспільноти за зниженою ціною по оптовій ціні з Європи, отримуєте і починаємо працювати. Буде живий формат навчання. Проводитимуть навчання, повторюсь, досвідчені масажисти. Зробимо акцент на Raine Drop масаж для дітей. Мається на увазі діти, яким менше 10 років, тому що і для малесеньких діток також роблять Raine Drop масаж. Звісно, треба бути дуже обережним, треба гарно вивчити техніку безпеки. Ті, хто вже в нашій аромаспільноті, то доєдналися до аромашколи і там це вивчили. Хто ще не в аромаспільноті, можна придбати книгу «Ароматерапія для початківців». В ній також дуже детально описана техніка безпеки, тому що це важливий момент і важливий етап, тому що ефірні олії – це цілюща сила, але необхідно цією силою вміти користуватися. Так як навіть електроенергія – це також цілюща сила, не цілюща, а важлива така рушійна сила, те, без чого ми зараз не можемо жити в сучасному світі. На цьому все багато чого зав'язано, але ж якщо цим користуватися некоректно, то буде багато шкоди. Тому так і з ефірними оліями, і про це варто пам'ятати, скрізь про це нагадую, акцентую увагу, тому що, повторюсь, для мене важливо не просто, що ви придбали, а важливо, щоб ви могли цим користуватися безпечно і з користю для себе та своєї родини. Це дуже-дуже важливо. Тож, кому необхідна книга, 555 гривень, вона ще є в наявності, можна замовити і отримати вже завтра буде вам відправлення. Хто вже в спільноті в аромашколі має можливість пройти навчання, а також і про техніку безпеки також пройти лекцію. Хто тільки планує доєднатись, у вас ще є трішки часу до 1 березня, можна доєднатись, придбавши набір, ви відразу автоматично і отримуєте навчання в аромашколі, де в нас є 12 лекцій. Кому цікаво більш детально, можна подивитися в закріплених сторіс, там вказані назви лекцій, про що там буде розповідатися, всі такі основні базові моменти можна прочитати. Якщо не знаходите, пишіть в особисті, я вам відповім.
Тож така унікальна можливість у нас є. І розповім навіть свою історію. В цілому, використовуючи ефірні олії, в мене дитина досить рідко хворіє, тому що навіть коли починається вірус, ми відразу його купіруємо уже ефірними оліями. Ось, і навіть Inner Defense є дуже прекрасний такий препарат на ефірних оліях, але його можна приймати вже дорослим після 11-12 років дітям. То він заміняє антибіотики, якщо навіть десь пропустили початок, почався кашель трішки, то відразу починаємо давати Inner Defense, і в команді дівчата так роблять, і я так роблю для своєї дитини, для себе. Коли відчуваю, що починаю захворювати, то відразу починаю приймати Inner Defense, і все це минає. Тож завдяки такому цілющому підходу все вдається. Дякувати Богові, він нам дав можливість мати такі цілющі компоненти, всі ці рослинки, з яких і дистилюються, по суті, ефірні олії. Але все-таки бувають випадки психосоматичні. Наприклад, в вересні я їхала окремо від сім'ї, мала поїздку, і дитина моя почала хворіти. Буквально я маю від'їжджати, і тут температура. І, ну, звісно, що робити? От, і дитина це не розраховував, і розумію, що дитину в такому стані залишати не хочеться. Ну, ясно, не залишається з татом, але все ж, як мама, ти все одно хвилюєшся. То я робила Raine Drop масаж, і я скажу, температура спала. І не давала нурофен, не нічого, парацетамол, там нічого такого. Я дійсно робила Raine Drop масаж. Я робила без розведення, тому що в мене дитина доросла. Але на курсі ми будемо акцентувати увагу на маленьких дітях. І про розведення також там будемо говорити, що і як краще розводити. Звісно, при високій температурі Raine Drop масаж не показаний. Хоча є випадки, що використовують люди, дійсно температура спадає, допомагає, але в цілому по інструкції загальній не показано. Особливо там є гарячі ефірні олії, але якщо температура субфебрильна, то абсолютно окей, абсолютно можна застосовувати. Або 38, до 39 ми ще застосовуємо, що йде вище, то не застосовуємо. Це вже такий особистий досвід. Вам розповідаю, ділюся. Можливо, комусь буде корисно. Тож, такий прекрасний у нас є Raine Drop набір, Raine Drop масаж. Кому цікаво, будь ласка, доєднуйтеся, будемо раді вас бачити. І якщо є питання, задавайте, буду рада на них відповісти. І якщо немає, то будемо прощатися. А ще хотіла сказати, було питання з приводу, питала масажист, вона працює з жінками, для жінок. Для жінок, до речі, є версія квіткових ефірних олій, які також і гармонізують емоційний стан, гармонізують гормональний стан.
І це просто щось дуже неймовірне, насправді, що кожна ефірна олія, вона має свою аромапсихологічну силу і вплив емоційний, окрім фізичного тіла. Тому Raine Drop масаж, він робиться на хребет, акцент іде. Не на сам хребет, а навколо хребта зона. І на стопах також лінія хребта. Чому так? Тому що всі наші хронічні стреси, напруги, психологічні травми ми носимо в хребті. Наші м'язи ось так зажимаються, коли нам страшно, боляче, щось відбувається жахливе. Ми зажимаємося, і в такому зажатому стані потім людина дуже часто живе все життя. І цей хронічний стрес накоплений, він дійсно дуже негативно впливає на наш психоемоційний стан. А на хребті якраз є точки, всі точки, які відповідають за кожну систему в нашому організмі. Абсолютно за кожну. За кожний відділ, грудний відділ, дихальна система, легені, кишківник, желудок, забула на українській мові, опорно-рухова система, печінка, тобто у нас всі ці точки Vitaflex знаходяться по всьому нашому тілу, не тільки біля хребта, і ще інші є точки. І якраз Raine Drop масаж, про що я не сказала, дуже важливо, що він націлений на роботу з усіма точками Vitaflex, які відповідають за гармонізацію роботи всіх систем організму, а також нашого психоемоційного стану, тому що робота фізичного організму невід'ємно пов'язана з роботою нашої психіки. Всі розлади на фізичному рівні відбуваються через розлади в нашому ментальному тілі. Тож це унікальний підхід, який допомагає не лише на фізичному рівні допомогти нам, а й на психоемоційному. І для мене особисто дуже-дуже цінно те, що це можна робити вдома. Не обов'язково для цього бути масажистом, можна навчитися просто робити для себе, для своєї родини. Я прям дуже цим задоволена, тому з радістю несу це вам, ділюся. А якщо вам ця можливість відкликається, то буду рада вас бачити в нашій спільноті і на нашому курсі. Питань я не бачу наразі, тож бажаю вам гарного, тихого вечора, збалансованого емоційного стану та до нових зустрічей!